Немає нічого крутішого у світі за це. Головна битва століття. Ми отримаємо об'єднаного чемпіона світу у хевівейті. Та я поб'ю тебе, ти шматок сосиски! Біжи, кролику, біжи, кролику, біжи, кролику! Ти побив їх, але ніколи не поб'єш Тайсона Ф'юрі. Ти сосиско! Добрий день усім. Я більше скажу вам в ринзі. Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі опинилися за одним столом і поговорили, що називається, без масок. Матеріали створені T N T Sports, але в мережу його видали дещо раніше, аніж планувалося. Нездоланний чемпіон проти нездоланного чемпіона, аби з'ясувати, хто супертяж номер один на планеті. сімнадцятого лютого у Саудівській Аравії цей чоловік, Олександр Усик, і цей чоловік, Тайсон Ф'юрі. Врешті вони підписали контракт, і ми маємо цей бій. І я маю зараз вас одного навпроти іншого. Тайсоне, я почну з тебе. Чи ти коли-небудь сумнівався щодо того, що цей бій відбудеться? Адже така фантастична ідея могла ніколи не відбутися. Ні, я ніколи не думав, що цього не станеться. Це варте того. Олександре, чи думали ви, що цього може не відбутися? Я вірив, що цей поєдинок відбудеться. Я завжди вірив. Так. Раніше він іще був мені не рівня. Раніше це були я, Уайлдер, Джошуа. І очевидно, що коли він побив Джошуа, то зайняв його позицію. Тож зараз він тобі рівня? Так. Що це означає для вас бути супертяжем номер один у світі?
Для мене більше значить е, бути нормальною, порядною людиною, аніж е, першим е, номером хевівейту.
Що ж, я думаю, ми обидва достойні чоловіки. Ми обидва маємо сім'ї, ми обидва маємо дітей, ми обидва віримо в Бога. Я не думаю, чи є хтось більш достойний за нас. Але слухайте, щодо поясів і всього такого, є одна річ, яка цьому передувала, і це титанічна робота, і мене, і його. І невдовзі ми дізнаємося, хто сильніший, я чи Олександр. Але справжній завоюватель, пам'ятайте, це я. Так, він Олександр, але я це про велич. Тож ми побачимо. Отож раніше між вами були певні образливі слова. Не так, щоб дуже жахливі, але це було. Це частина гри, Тайсоне? Так, звісно. Усе, що ви бачите, це частина гри.
Е, мені здається, в, в розумному плані це нормально, коли ми підвищуємо рівень нашого поєдинку. Але коли ти переходиш на якісь більш грубі речі, я думаю, що це особисте і цього не треба робити, тому що на нас дивляться наші діти. Мене взагалі нічого не оскорбляє е, з слів е, Тайсона Ф'юрі. Взагалі нічого.
Ти доволі добре вмієш підколювати людей, але чи бачиш ти зараз, що це працює? Що ж, я страшненький, я лисий, я повільний, я жирний. Усе, що люди кажуть, та це ж правда. Але я пройшов уже крізь усе це. Я вище за це, мені пофігу, але нікому про це не кажіть.
Олександре, наразі ви тут, за столом. Чи є у вас меседж для Тайсона?
Щоб він не втік нікуди.
Тайсоне, ти зібрався кудись тікати? Так, уже. Він дуже страшний. Послухайте, для мене це боксерський бій. Я боксую все своє життя. Я не турбуюся щодо нього чи ще десятка інших людей. Це буде надзвичайний бій. Чи потрібно тобі мати щось додаткове, аби мати належну мотивацію на бій з Усиком? Ні, ми б'ємося за всі пояси, за абсолюта, за спадщину, за велику купу грошей. Що ще треба? А щодо вас, Олександре, чи потрібна якась надзвичайна мотивація на цей бій? Моя мотивація – це моя сім'я, моя країна, люди, які зараз підтримують мою країну. Це українські солдати, це моя мотивація. Але я маю можливість, я маю другий шанс стати абсолютом. І це те, що мене мотивує. Я думаю, що ви обидва чекаєте цього поєдинку і після нашого захисту повернетесь до своїх кемпів. А, та я ще не починав тренуватися. Я ще не починав готуватися до цього бою. Я професійний атлет. Come on, я тренуватимусь чотири чи п'ять тижнів до цього бою. Але ти казав, що тренувався дванадцять тижнів до Нганну. Ну, до прикладу, я тренувався дванадцять тижнів до Вайлдера чи Нганну, але чотири-п'ять тижнів – це все, що потрібно. Три або чотири тижні на спаринги і один відпочити. От і все. Олександре, скажи, ти готуватимешся більше п'яти тижнів до цього бою?
І, я п'ять неділь можу боксувати без перестану.
Отож, припустимо, ми зараз маємо двох хлопців, які готувалися по п'ять тижнів до головного поєдинку в історії. Так ми боксували все своє життя, відколи ми ще були маленькими хлопчиками. Тож скільки нам треба тренуватися? Я не думаю, що ми забули, як боксувати. Це не змагання з фітнесу. Тож я думаю, що не потрібно готуватися більше п'яти тижнів. Чи робиш ти якусь особливу підготовку до цього бою? Я роблю все як зазвичай. Я запросив до себе шульг, це очевидно, тут все просто. Це просто боксерський поєдинок. Якщо він кращий за мене, він мене переможе. Якщо я кращий, то виграю я. От і все, ні більше, ні менше. А як щодо тебе? У тебе величезні спаринг-партнери. Чи є якісь особливі налаштування на цей бій?
Не треба. Я готуюсь до нього вже на протязі багатьох років, <clears throat> відтоді, як він переміг Володимира. Він про мене не знав, тому що я не така відома людина в світі боксу. А я готувався і до Ентоні Джошуа, і до нього з самого початку, як я стартанув в боксі, в професійному боксі.
Тож ти не маєш жодного страху перед ним? Перед цим вищим, більшим хлопцем? Ні. Якщо ви вірите в перемогу українця, можете зарядити на це на сайті нашого партнера компанії Favbet. За посиланням у закріпленому коментарі ви отримаєте ще й бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але якщо ставите, то робіть це з розумом, адже це спосіб розваги, а не заробітку. А в тебе є страх, Тайсоне? Ну, ми дізнаємось про це сімнадцятого лютого, чи є в мене страх чи ні. Що це за така точка, коли ти поважаєш або боїшся суперника, Така точка перетину між страхом і повагою, коли ти або сильно боїшся і трішки поважаєш, або дуже поважаєш, але зовсім не боїшся свого опонента. Та я взагалі не боюся ніяких боксерів. Я не думаю про них взагалі. У мене було так багато поєдинків, позаду стільки хлопців. Я вже побив та практично всіх боксерів хевівейту у своїх тридцяти п'яти поєдинках поспіль. Тож я, чесно кажучи, не парюся. Я вже давно в цій грі, і я професіонал. Я бив різних хлопців з різними габаритами. Більшість із них були дійсно великими, були і шульги. Та у мене брат шульга, у мене батько шульга, тож в цьому немає чогось такого особливого. Тож маємо те, що маємо. Ми збираємось вийти в ринг і бити один одного. От і все, що ми зробимо, не більше, не менше. Олександре, чи це буде технічний бій, чи це буде бій двох гарячих сердець, бій великого бажання? Це бій техніки, це бій серця, це бій всієї моєї кар'єри, спортивної кар'єри та спортивного мого життя. Люди хочуть це побачити, люди хочуть побачити Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика в ринзі за абсолюта. І ми повинні подарувати їм цей поєдинок, тому що вони заслуговують на це. Тайсоне, чи цей бій – це бій твого життя? Кожен бій – це бій мого життя. А особливо за абсолюта проти цього крузера, проти чемпіона світу серед супертяжів, проти олімпійського чемпіона. Це буде те, що треба. І я доведу все, що зможу. Знову, я знаю, що він не може мене побити. Я це знаю, бо людина, яка вдягає сережки у вуха, не може побити Тайсона Ф'юрі ніколи. Немає жодного шансу. Жодна людина з сережками у вухах не може мене побити.
Я можу пояснити, що це таке.
Це український воїн, козак. Це ті люди, які боронили мою країну багато років від ворога. Тут тільки підтвердження мого козацького роду. Вони ніколи не програвали. Тут немає краси чи моди. Слухайте, в Україні це означає, що він хороший боєць для нього. Але з того місця, звідки я родом, чоловік з сережками у вухах – це... Тож, от як я це бачу. Хм. Ні. Послухайте, він хороший, віруючий хлопець, так само, як і я. І ми два найбільших християнини в боксі. І без жодної поразки. Він може тренувати все, що він захоче. Я тренуватиму все, що захочу я. Але переможе той, чия перемога буде продиктована Богом. Немає значення, з якого ви місця чи з якого ви королівства. Той, хто буде обраний перемогти в цьому бою, той і переможе. Чому я поважаю тебе більше, ніж багатьох інших бійців? Це тому, що в тебе є віра. Так, так, звісно. Ось чому я тебе поважаю. Послухай, я чемпіон. Ти чемпіон, це класно. Але віднайдіть іще у світі хоча б одного чемпіона, який настільки вірить у Бога. Та це неможливо.
І це прекрасно. сімнадцятого лютого буде один чемпіон. Добре, це була ціла вічність. Було цілих двадцять чотири роки, коли світ не мав абсолютного чемпіона світу з боксу в надважкому дивізіоні. Це наша доля, наше призначення зараз пройти через це і побитися за звання цього чемпіона. Ніхто більше у світі не був обраний на ці ролі впродовж двадцяти чотирьох років. Перед тобою, переді мною, перед нами. Ніхто з них не мав такої можливості битися за статус абсолюта в хевівейті. Тож усе, що нам зараз треба, це танцювати. І я готовий до цього челенджу. До речі, друзі, у нас в планах пригадати, якими були останні битви за абсолюта в хевівейті. І це були справжні баталії легенд. Якщо ви підтримуєте таку ідею, вподобайте ролики, ми з командою сідаємо це робити. А ще підпишіться, попереду буде повне висвітлення головного бою століття. Як ти думаєш, в перспективі п'яти, десяти, п'ятнадцяти років, чи коли ви будете вже мати внуків, чи коли-небудь ви ще так зустрінетеся, щоб чесно поговорити? Чесно кажучи, от чесно, перед Богом, у мене немає якоїсь ворожнечі по відношенню до Олександра. Я його не ненавиджу. Жодної ненависті чи ворожнечі. Тільки бізнес. Так, це тільки бізнес для мене. Він прийшов, аби взяти своє. Я прийшов, аби взяти своє. От і все. Я його не ненавиджу. Він мені не не подобається. Він має доволі приємний характер. Я не можу сказати про нього щось погане, але це просто велика невдача для Олександра, що йому випала нагода битися в моїй ері. От і все. Я просто маю його здолати. Так само, як я робив це з іншими своїми суперниками. Але це буде флеш. Так, це буде Royal Flush. Але ж десь у перспективі є і Джошуа, ну так, теоретично, правда? Він побив Джошуа двічі. Навіть не згадуйте про Джошуа за цим столом. Він побив Джошуа двічі, я побив Уайлдера двічі. Отож, хто би з нас не виграв, а це буду я, то і буде королем замку. От і все. Олександре, чи ви маєте ті ж відчуття? Чи є у вас якась ненависть під час підготовки? Чи вам потрібно при цьому якось не любити противника, аби краще на нього налаштовуватися?
Мені взагалі не потрібна ненависть, тому що я виконую свою роботу на триста відсотків. Я, я люблю те, що я роблю. І ненависть породжує ненависть. Мені... В мене є спортивна злость, мені цього достатньо.
Ну і на сам кінець, товариство, дайте свої прогнози на бій. Я можу перебоксувати його. Я дуже хороший боксер, але я цим не сильно користувався. Коли я боксував з Володимиром Кличком, я перебоксував його, це було прекрасно. Ось ці всі нирки, ухиляння, і він не міг дістати до мене своїм ударом. Я зроблю те саме по відношенню до нього. Я просто буду ставати на передню ногу і прилипати до нього. Я лише ще одна людина, яка стоїть на шляху до повної номінації у Європі. І це той самий циганський король. Раніше я казав, що в Британії такого немає. Є лише Тайсон Ф'юрі.
Ніякі там Джошуа, ніякі там Девіди Хеї, Чісори, Дюбуа, Джойси та інші. Є тільки я, Тайсон Ф'юрі, зараз і тут. І я буду захищати свою спадщину, і я здобуду перемогу. Олександре, фінальне слово за вами. Тайсон починав, ви закінчуєте. Ваш прогноз.
Велика бійка. А по окончанню дванадцятого раунду і оголошення переможця Україна і весь світ буде лікувати.
Тож сімнадцятого лютого Тайсон Ф'юрі проти Олександра Усика за абсолюта. І обидва не биті. Це буде фантастичний бій у Саудівській Аравії, а наразі ми тиснемо один одному руки. А хто не підписався на Тайк Майсона, той сосиска.